На вісімдесяти шести відсотках площ у Криворізькому районі сільгоспвиробниками вже проведено збирання ранніх зернових. Із тридцяти шести з половиною тисяч гектарів обмолочено тридцять одну тисячу гектарів. Повністю завершено збір озимого ячменю, під який цьогоріч було засіяно понад десять тисяч гектарів. Це найбільша площа даної культури за останні роки на Криворіжжі і одна з наймасштабніших у розрізі районів Дніпропетровської області.
Озимі культури на сьогоднішній день дають більшу віддачу в порівнянні з ярими. Тому останні роки сільгоспвиробники віддають перевагу саме, якщо вибирати між ярим ячменем і озимим ячменем, ставлять перевагу на користь озимого ячменю. Все ж таки порадували результати сільхозвиробників стосовно результатів по збору врожаю озимого ячменю. Слід відмітити, що середня врожайність даної культури по району склала тридцять центнерів з гектара. Ну, якщо порівнювати з попередніми роками, то це гарний результат. Будемо сказати, середньо у нас за минулі роки врожайність даної культури складала там в межах двадцяти двох — двадцяти п'яти центнерів з гектара. В цьому році озимий ячмінь в деяких господарствах показав навіть кращі результати, ніж озима пшениця. Всього валовий збір даної культури склав більше тридцяти тисяч тонн.
Завершується збирання ярого ячменю, і хоча його площа цьогоріч дещо менша, складає лише шість з половиною тисяч гектарів, результати по урожайності, за оцінкою аграріїв, доволі втішні – близько двадцяти п'яти центнерів з гектара, в окремих господарствах понад тридцять. Добігають кінця і жнива основної продовольчої культури озимої пшениці. У районі вона займає дев'ятнадцять з половиною тисяч гектарів, її середня врожайність становить тридцять-тридцять два центнери з гектара, в деяких господарствах більше п'ятдесяти. Що ж до якості зерна, ситуація, говорить Ігор Фартушний, досить неоднозначна.
В одному ж тому господарстві, навіть на одному і тому самому полі, досить при визначенні якісних показників досить різні характеристики. Тому це пов'язано в першу чергу з погодніми умовами, тому що ми спостерігали і на протязі травня, і червень місяць під час дозрівання і формування саме клейковини, саме якісних показників озимої пшениці, досить таку дощову, не жарку погоду. Все ж таки це досить сприятливо для формування маси, для формування, будемо казати, потенціалу врожайності, але все ж таки цього недостатньо для формування високої якості пшениці. Все ж таки основна маса зібраного врожаю відноситься до продовольчого зерна. І на сьогодні сільгоспвиробники задоволені результатами своєї роботи, своєї праці. І вже проводиться, будемо казати, реалізація Вирощеного врожаю за тими попередніми контрактами.
У Криворізькому районі було укладено п'ять контрактів з аграрним фондом. Зараз підприємства-учасники вже завозять зерно на елеватори відповідно до умов. Не залишилося поза увагою і формування регіональних ресурсів продовольчого зерна.
І на сьогодні з кожним сільгосппідприємством укладено попередні угоди про формування регіональних запасів продовольчого зерна безпосередньо в районі в кожному господарстві. Відповідно до цих укладених угод продовольче зерно буде зберігатися на протязі року в господарстві і при необхідності, відповідно до ситуації, яка буде складуватися на ринку зерна та хлібобулочних виробів, дане зерно буде реалізуватись безпосередньо господарствами до підприємств, які займаються переробкою та виробництвом хлібобулочних виробів. Це, в свою чергу, буде виступати як гарантом того, що ціни на соціально значущі сорта хліба будуть стабільними і населення нашого регіону буде забезпечено в повному обсязі відповідно до потреб хлібобулочними виробами.
Збір ранніх зернових сільгоспвиробники Криворізького району планують завершити до кінця наступного тижня. Сподіваються, погода не завадить.